Чоловічі спортивні лонгсліви від бренду Crivit лише 164 гривні за одиницю, а в лоті буде аж 21 позиція і ціна лоту 3450 гривень. Дивимося, які вони в нас можуть бути яскраві, блискавка до середини грудей. Ось іде світловідбиваючі елементи. Ось так зроблений рукавчик у нас. Тут є місце для пальчика майже в усіх. Ось так понизу йдуть, такий прямий крій більше. І ззаду, позаду також є світловідбиваючі елементи. Далі вони можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування. Покажіть, будь ласка, ось такий варіант може бути. Ось такий варіант чорний, але всюди є такі яскраві елементи. Ось такий варіант може бути. Колір хакі. Дивимось по складу. 88% у нас іде поліестер. Показую ще, хто любить більш такі стандартні кольори. Ось такий чорний є колір з бірочкою, як ви бачите. Вони гарно тягнуться, швидко, сильно сохнуть. Для спортсменів це саме те, що потрібно. Ось також іде блискавка. Всередині вони навіть утеплені, я б сказала. Да, вони утеплені. І такий самий рукавчик. Показую ще ось такий варіант може бути. Яскраві кольори, гарні. 164 гривні – це дуже актуальна ціна. Люди спортом займаються круглий рік, тому цей товар актуальний завжди. І давайте швиденько покажу ще синій варіант. По розмірам приблизно S, M, L, XL будуть варіюватися між собою по кількості і по кольорам. Це вже ближче туди до менеджерів, точніше звертайтеся. Ось такий варіант може бути. Але 164 гривні – це дуже солодка ціна. Тому, якщо ви хочете замовити даний лот, залишаю всю інформацію знизу під відео, звертайтесь до наших менеджерів.